Вітаю, друзі! З вами військовий адвокат Валерій Макеєв, і говоримо про актуальні питання щодо відстрочок, щодо військових, військовозобов'язаних. І так, в постанову 560, я навіть не буду казати, що за постанова, про неї вже всі знають, яка встановлює правила гри на ринку відстрочок. 28 січня Кабінет міністрів України вніс певні зміни. Ключові зміни які? Норма про те, що під час відстрочки військовозобов'язаний на медичний огляд не направляються, зберігається. Виключення, якщо ви попросили, тоді це виключення. Визначено, в яких випадках ТЦК та СП може направити на медичний огляд тих військовозобов'язаних, які з'явились для уточнення даних. Цей випадок не розписаний прецизійно, але на моє оціночне судження, багато таких ситуацій, коли особа от є, грубо кажучи, обмежено придатні, придатні, непридатні. А є ті, хто нічого не проходив, а коли проходив за царя Гороха ВЛК, і ці ВЛК абсолютно не дійсні. Оце стосовно цих осіб якраз стосується ця зміна. Прийшли ви на оновлення даних чи за повісткою, і вас направляють на ВЛК, тому що ваші дані не актуальні. Або якщо ви попросили самі, то така зміна також передбачає, якщо ви попросили. Ну, я думаю, як це воно буде відображатися, питання. Змінилась форма направлення ТЦК та СП для проходження медичного огляду. Ми вже говорили про направлення в електронному вигляді, про електронні черги. Ну, це тепер підтверджено постановою номер 560. Змінами до неї. Це саме суттєве. Дякую.